Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні 31 травня. Як ви бачите, у нас на світанку ми знову зустрічаємось, і я демонструю вам першу модель пристрою для роботи, відпочинку і розваг. Вже ми перемістилися з коридорної, вітальної або прихожої зони до workspace, до робочої зони. Ну, вам вже ця локація знайома, тому що це міні-студія, да, бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. І позиція, яку ми наступно, якщо в прихожій у нас, в коридорі у нас пуф був, пам'ятаєте, пуфік, то тепер ми відкинули спинку і працюємо як в workspace в вигляді крісла. Звісно ж, ми можемо продовжувати працювати і так, як на сидінні, 40 см висота, а можемо більш комфортно, як от я зазвичай працюю, беру планшет і починаю опрацьовувати вхідну кореспонденцію. Так зазвичай починається мій ранок, і я нічого вам такого захмарного не демонструю, демонструю звичайний робочий процес, те, як я працюю, так як я використовую на практиці власні вироби і що, власне, вам рекомендую брати на озброєння. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, пропонуйте якісь нові теми, я буду висвітлювати. Ну, от, власне, ми продовжуємо працювати. Це на сьогодні приклад організації робочого простору. І якщо у нас, ви пам'ятаєте, пристрій запатентовано для роботи, відпочинку і розваг, то ми будемо поступово в локаціях, в межах демонструвати, як організувати пристрій для тієї чи іншої комфортної ситуації в тому чи іншому приміщенні на прикладах. Дякую за увагу.